Ти переможеця нацвідбору на Євробачення дві тисячі вісімнадцятого року. Ти стала учасницею «Голосу діти» четвертого сезону. Ти проїхала тур з Олександром Пономарьовим. Як ти поєднуєш усе це з навчанням?
Я навчилася ще з маличку поєднувати своє творче життя і звичайне життя. Я коли перейшла в Меридіан, для мене це взагалі був шок, тому що для мене це така різниця між вчителями у звичайній школі і в Меридіані, тобто якесь зовсім інше ставлення.
Ну, знаєш, головна теза Меридіану – це рівний рівному.
Даріна, там Джамала виставила відео підтримки тебе на Євробаченні. І я така:
Що, серйозно, Джамала записала відео в мою підтримку?
Ти коли в третій раз пройшла цей голос, до тебе повернувся саме Діма MONATIK. А до кого ти йшла?
Мріяти так важливо.
Давай відкриємо наші серця.
Вітаю, ви на каналі Дистанційного ліцею «Меридіан». Мене звуть Валерія Маркова, і сьогодні до нас у гості завітала не просто учениця дистанційного ліцею «Меридіан», а справжня зірка, співачка DARISHA. Привіт, DARISHA.
усім привіт!
Скажи, будь ласка, в мене є перше питання. Ти переможеця нацвідбору на Євробачення дві тисячі вісімнадцятого року. Ти стала учасницею «Голосу діти» четвертого сезону. Ти проїхала тур з Олександром Пономарьовим. Ти в одинадцять років стала людиною року в категорії «Митець року». Як ти поєднуєш усе це з навчанням?
Ну, це таке цікаве питання. Я, напевно, з дитинства знаю на нього відповідь. Я навчилася ще з маличку поєднувати своє творче життя і звичайне життя. Звісно, це було дуже важко, тому що коли тобі, там, не знаю, десять-одинадцять років, і ти розумієш, так, завтра у мене концерт, зйомки, прямі ефіри, радіо. І ще паралельно, так, треба здати контрольну по історії України, встигнути здати самостійно по математиці. Але я якось намагалася поєднувати, контрольні писала інколи в автомобілі в дорозі або в потязі. Бували навіть такі ситуації, коли я їхала на транспорті і читала бігом, перечитувала конспекти усі, щоб розуміти потім, як відповідати на уроці. Або перед самим уроком перечитувала, тому що просто не було часу готуватись. Але, ну, якось я навчилася це поєднувати. Звісно, це складно і важко, тому що не завжди є час, не завжди є можливість. Але в одинадцятому класі я поки що не втрачаю позиції відмінниці, тому наче поєднувати виходить добре.
Скажи, будь ласка, ти е, навчалася у звичайній очній школі.
Я так вже розумію, що було дуже важко поєднувати.
Мгм.
Зараз ти навчаєшся у дистанційному ліцеї. Життя змінилось, полегшилось.
Кардинально змінилось, тому що якщо порівняти навчання в очній школі і в дистанційному ліцеї, це просто це колосальна різниця для мене. Це значно комфортніше для мене. Е, я змогла наздогнати матеріал і вивчити те, що я не мала змоги вивчати в очній школі, тому що, ну, мене просто фізично не вистачало на це часу і сил. І зараз ось для мене це, напевно, не знаю, це було найкрутіше <laughs> рішення в житті, напевно, е, перейти саме у дистанційний ліцей, тому що це дуже полегшило мені життя і дало можливість, е, якось ще легше поєднувати творче життя з навчанням.
А як тобі е, наші вчителі Меридіану?
Напевно, це найкрутіші <laughs> вчителі взагалі в моєму житті, тому що інколи в звичайній школі я стикалась з тим, що вчителі мене не розуміли, казали, ну як можна не розуміти таких елементарних речей, це ж все так легко, все так просто. А як ти будеш здавати екзамени? Ти ж не прийдеш, не заспіваєш пісню. А тут все навпаки, тобто я коли перейшла в Меридіан, для мене це взагалі був шок, тому що для мене це така різниця між вчителями у звичайній школі і в Меридіані, тобто якесь зовсім інше ставлення, зовсім інша комунікація з вчителями. Я з ними спілкуюсь, наче я розумію, що це вчителі, але спілкуюсь, наче як з друзями, тому що у нас якесь таке одразу було взаєморозуміння і сприйняття, тому з ними дуже круто, як і поспілкуватися, і опрацьовувати матеріал на уроках.
Ну, знаєш, головна теза Меридіану – це рівний рівному. То тут дуже важливо, щоб комунікація була така дружня, легка і на розумінні.
Так, так.
Тому це класно, що ти це підтвердила, <laughs> насправді. В одному з інтерв'ю ти зазначила про те, що коли ти готувалася до Євро, звичайно, ти багато пропускала школу, тоді ти навчалась в очній школі у Вінниці.
Так, так. Угу.
Як ти при цьому от після Євробачення? Тобі потрібно було якось це надолужувати. Як це в тебе відбувалося?
Ну так, е, за часів Євробачення я, звісно, пропустила дуже багато матеріалу, який потім доводилось наздоганяти. Тобто, поки мої однокласники там вивчали вже, е, тридцять п'яту тему на уроці, то я ще вчила двадцяту. І я розуміла, що мені треба їх наздоганяти, тому що контрольні ми здавали всі однаково в той самий день, в той самий час. Але, ну, завдячуючи тому, що, е, мені пощастило з тим, що вчителі до мене ставились дуже добре, вони мене підтримували, допомагали мені, тому у мене все вийшло, все наздогнала, все встигла. Хоч і дійсно, знову ж таки, було дуже важко. Інколи я навіть сиділа уже над книжками, плакала, боже, як це важко, я вже не можу. Але якось все вийшло, все вдалося.
На Євробаченні тебе дуже підтримала, наскільки я знаю, твоя улюблена співачка Джамала.
Да.
Ти пам'ятаєш, що вона тобі тоді?
Так, я пам'ятаю, мені якраз заплітали косу, готували до виступу, і до мене підбігає вся наша команда, підбігають батьки і кажуть: «Даріна, там Джамала виставила відео підтримки тебе на Євробаченні». І я така:
Що, серйозно, Джамала записала відео в мою підтримку? Я була, чесно кажучи, шокована. Звісно, для мене це велика честь.
я поважаю Джамалу як артистку, як співачку, як людину, тому що вона дійсно багато чого досягла в своїй кар'єрі, і вона для мене, звісно, як приклад. І я пам'ятаю, що вона сказала, що ми знаємо з тобою, який це досвід, яка це велика відповідальність представляти Україну на Євробаченні. Хочу тобі побажати сил, наснаги та успіху. І для мене почути такі слова від такої артистки, від такої людини, це, звісно, було дуже-дуже приємно і дуже круто.
Скажи мені, будь ласка, я передивлялась багато відео одинадцятирічної дівчинки, ще зовсім маленької. А сьогодні ти сидиш шістнадцятирічна дівчина, вже доросла, вже успішна. А як пройшла ось ця трансформація від тієї маленької дівчинки до тебе сьогоднішньої? Що відбулося, які зміни в тобі?
Ну, багато змін відбулося, особливо я помітила, наскільки сильно я змінилася під час, після початку повномасштабного вторгнення. Я думаю, цей період змінив, напевно, кожного українця, тому що це дуже важкі часи були. Мені довелось покинути дім, поїхати за кордон, залишити тут буквально всю сім'ю, поїхати з мамою, і ти буквально починаєш нове життя. Тобто ти розумієш, що те, що було ще вчора, ти вже цього не маєш. Ти їдеш, ну, грубо кажучи, ти не знаєш навіть, куди ти їдеш, наскільки ти їдеш, коли ти побачиш рідних, коли ти побачиш сім'ю. І все починається знову. Ти знову проходиш один і той самий етап, нова школа, нові друзі. Можна сказати, зовсім інше коло спілкування, зовсім інші люди тебе оточують. І це мене дуже змінило, враховуючи те, що я ще знаходилась за кордоном. Тобто це зовсім інше суспільство, зовсім інша мова. І дуже цікаво, коли ти приходиш в школу і вивчаєш французьку мову німецькою мовою. Це для мене був такий дуже цікавий досвід. А щодо якихось внутрішніх змін, якщо порівняти там себе одинадцятирічну і шістнадцятирічну, звісно, вони були. І, напевно, все-таки більшість змін вони пов'язані з тим, що я, можна сказати, як творча людина, я співачка, я артист. І інколи було дуже важко знайти якесь взаєморозуміння з своїм суспільством, тому що багато хто мене не розумів, мої погляди, мої смаки. Дуже важко було якось е, знайти, можна сказати, компроміс зі своїми друзями, тому що вони також не завжди мене розуміли. Тобто вони там кажуть, ну, пішли гуляти, там зустрінемось з друзями, відпочинемо. Я кажу, ну, sorry, я сьогодні там буду писати пісню або готуватись до концерту. І інколи це було важко, тому що я розуміла, що Те, що я живу творчим життям, воно в якихось певних моментах, можливо, забирає якесь моє звичайне підліткове або дитяче життя, що там поки діти бігали там на вулиці до вечора гралися, а я там вчила пісні і готувалась до концертів. Але я розуміла, для чого я це все роблю. Я ще з дитинства знала, що музика – це буде справа мого життя, і майбутнє без музики своє я не бачу. Тому, напевно, ось музика, вона в основному і відіграла найважливішу роль ось в цьому зростанні зараз від одинадцяти до шістнадцяти.
Ну, ти не пожалкувала, що музика наче в тебе забрала дитинство?
Напевно, ні. Я ніколи про це не жалкуватиму, тому що я дійсно дуже люблю цю справу. Я без неї не бачу себе, не бачу свого життя. Це мій сенс.
Що зараз? Відкрити TikTok, то сто відсотків в рекомендаціях десь ти потрапиш на наших військових, які співають твою пісню під Вінницьким дощем. В чому феномен?
Я дуже довго над цим думала, адже мені неодноразово задавали питання, як ти думаєш, чим зачепила ця пісня саме військових?
Коли я спілкувалася разом зі своєю командою про це, ми дійшли до того, що ця пісня викликала в них такі свої певні спогади про їхню першу закоханість, викликала у них ось ці теплі емоції про перші якісь певні почуття, прожиті емоції, про щось тепле, приємне, що відбувалось у них в житті. І є одна фраза.
Фраза, яка особливо дуже запала, можна сказати, усім військовим.
Це рядок з куплету «Тут зупинився час». Тому що мені надіслав якось один мій друг відео, як він їде в автомобілі,
Е, до речі, Джигіт, привіт тобі великий. Е, як він їде в автомобілі, вмикає цю пісню і на фоні грає цей рядок, тут зупинився час, і дійсно е, хлопці та дівчата, які зараз...
знаходяться там, які зараз боронять нашу незалежність та свободу, боронять нашу країну. Вони цей рядок і цю фразу сприймають зовсім по-інакшому, ніж ми.
Тому для мене дійсно це, це просто це велика честь усвідомлювати, що в такі часи для нашої країни а, моїми найголовнішими поціновувачами є наші герої.
Даріш, я знаю, що ти тричі приходила на «Голос діти».
Так.
І тільки з третього разу ти потрапила. Це, до речі, якась шалена просто історія. Мені, для мене це паралель MONATIK, який у свій час почув, що він ніколи не буде зіркою, а потім став мультиартистом. Мені здається, в тебе така теж є паралель трошечки. От скажи мені, ти коли в третій раз а, пройшла цей голос, до тебе повернувся саме Діма MONATIK. А до кого ти йшла?
Я хотіла саме в команду до Діми. Це взагалі для мене це неймовірний артист, це неймовірна людина. Я ще тоді дуже захоплювалася його творчістю.
Тому я одразу перед собою казала і батькам, і усім присутнім.
Кажу, я хочу в команду до Діми MONATIK. Ось це прям була моя мрія потрапити до нього. Тому, коли буквально на останніх секундах виконання пісні до мене повернувся Діма, для мене це був шок. Тому що коли я завершувала співати пісню, я бачу, що жодне крісло не повернуте, і я розумію, ну, нічого страшного, все добре.
Це також дуже крутий досвід.
Це дуже крута сходинка.
І Діма повертається, у мене були такі емоції.
Я буквально впала на коліна, і вся команда «Голосу Діти», вони були просто шоковані. А, якраз з батьками в окремій кімнаті була каже, Боже, які емоції!
Катя Осадча.
Просто шок. Усі були шоковані, і учасники, і тренери, і глядачі. Ніхто не очікував такої реакції, але в той момент я, я просто навіть і уявити, що я на проєкті в команді мого найулюбленішого артиста Діми MONATIK.
Я не могла усвідомити
Ну, це були шалені емоції.
А як не втратити ось цю мотивацію йти до кінця, коли тобі двічі на голосі кажуть ні, і ти приходиш на третій раз?
Ну, звісно, це важко. Тобто ти проходиш усі етапи, це сльози, розчарування, біль. Ти їдеш в автомобілі, повертаєшся з кастингу і така, все. Ну, ось це, це була остання спроба. Я вже не можу, важко і морально, і фізично. Але це навіть не про мотивацію, а про дисципліну і про прагнення. Тому, коли я втретє пішла на кастинг, я просто
поставила певну установку, що
я буду намагатись доти, доки ось не
пройду цю сходинку, доки не досягну цієї цілі. І пощастило мені на третю спробу
все-таки достукатись.
А мій особистий улюблений виступ твій, коли ти заспівала гімн України у супроводі оркестру Національної філармонії України, ти заспівала гімн на многомільйонну публіку. Президент України Володимир Зеленський просто тоді плакав під твій виступ. Це було енергетично просто шалено. От скажи мені, будь ласка, що ти тоді відчувала?
Це, звісно, перш за все, це була для мене велика честь, адже розуміти, що ти виконуєш гімн День Незалежності України на головній площі України, якраз в перший рік президентства Володимира Зеленського, це дійсно дуже велика для мене честь і водночас дуже велика відповідальність.
Я пам'ятаю, як мені після цього виступу писали всі знайомі, близькі, друзі. Боже, ми всі плакали, це настільки, це настільки чутливе було виконання, це настільки було потужно, емоційно. І для мене це, напевно, були ось найтепліші і найприємніші слова, тому що е, виконувати гімн України – це завжди для мене дуже велика відповідальність, адже це, напевно, можна сказати, найважче виконання в порівнянні з будь-якою піснею.
Даріш, скажи, будь ласка, що б ти порадила дітям, які хочуть здобути омріяну професію?
Ну, напевно, найголовніше – це, перш за все, неважливо, що це за сфера, що це за професія, що це за справа, це віра в себе. Особливо, якщо ви дійсно обожнюєте цю справу, якщо всередині вас буквально все горить, адже ви прагнете досягти певних успіхів або подолати якусь певну сходинку в тій чи іншій сфері. Звісно, підтримка найближчих людей, вона також відіграє дуже важливу роль, але перш за все має бути віра в себе, віра в свої можливості, віра в свої сили. І як я неодноразово казала, що якщо без перестанку стукати у двері, то рано чи пізно вони відчиняться.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є питання для нашої Даріші, і побачимось в нових випусках.
Мріяти не шкідливо.
Мріяти так важливо.
Все в житті можливо. Такий складний для України вечір. Давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться. Все, що на душі, адже
Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо.
давай відкриємо наші серця.
І запам'ятаємо ці вірші. Мріяти не шкідливо, мріяти так важливо, все в житті можливо.